Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
GSC Game World запрезентували новий план розвитку S.T.A.L.K.E.R. 2.
Це ж мапа.
Та невже?
А там від додавання біноклів та пристроїв нічного бачення з новими місіями до переходу гри на новішу версію Unreal Engine з оновленнями інструментів для модоробів.
Бо Боже щастя, майстри.
Remedy опублікували новий звіт, відповідно до якого ремейки двох частин Максима Пейна, що розробляються спільно з Rockstar, зараз перебувають на стадії повноцінного продакшену.
Sometimes I forget the pain was there.
А розробка Control 2 йде за встановленим до того графіком.
Я схожий на людину з планом?
Sony вирішили нагадати новим трейлером, що Helldivers 2 має релізнутись на Xbox вже незабаром, а саме 26 серпня.
Справді?
О, так. Також в останніх секундах трейлеру пролунав шматочок із саундтреку Halo, що так от тишком-нишком натякає або на якусь колаборацію цих ігор, або на можливий анонс портування цієї франшизи на консолі Sony.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Глек Келлі вже запланував на своєму каналі трансляцію gamescom. Застартувати вона має 19 серпня о 20:00.
Ого, я б не зміг придумати такий план самотужки.
Paradox Interactive заявили, що привезуть на gamescom Vampire The Masquerade Bloodlines 2. А також підтвердили, що гру показуватимуть на шоу Глека Кейлі.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Видання GameSpot трохи помацали Marvel Tokon від Arc System Works та розповіли кілька цікавих деталей. Наприклад, про те, що хоча це і файтинг 4 на 4, ви все одно матимете тільки одну спільну на всіх персонажів стрічечку здоров'я.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і, звичайно, многая і благая літа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.